Добрий день, я студентка першого курсу кафедри кібербезпеки. Звати мене Парфило Софія, навчаюсь я на факультеті еліт.
Мене звати Солонар Олександра. Я навчаюся на спеціальності прикладна математика факультету електроніки та інформаційних технологій.
Привіт, я Даніл Курченко. Я студент першого курсу спеціальності автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка факультету електроніки та інформаційних технологій.
Доброго дня, мене звати Безверхий Антон Віталійович. Я навчаюсь на факультеті електроніки та інформаційних технологій або просто еліт, і спеціальність 141 електроенергетика.
Коли я вже склала НМТ, побачила свої результати, переді мною була дуже велика кількість різних університетів, різних спеціальностей. І були певні аспекти, на які я звернула увагу. Перш за все, це була академічна мобільність. Сумський державний університет відрізняється своєю широкою сферою саме академічної мобільності. До того ж, наш університет входить в топ-10 найкращих університетів України, і тому я зупинилась саме на ньому. А з спеціальністю, насправді, мені не було дуже складно обрати її, оскільки я завжди цікавилась саме сферою захисту, IT-сферою. І почитавши інформацію, я ходила на День відкритих дверей, я переконалася, що саме кібербезпека буде цікава мені, і тому остаточно вирішила вступати саме на цю спеціальність.
А Сумський державний університет я обрала, тому що я живу в Сумах і мені зручно ходити саме в Сумський університет і не їхати в інше місто. І це один із найкращих університетів не тільки в Сумах, але й в Україні. А прикладну математику я обрала, коли в мене тільки почали з'являтися думки про те, яку саме спеціальність обрати, я почала дивитися списки, і прикладна математика якось одразу мені запала в око. Тобто я зі школи дуже любила математику, добре її знала, і мені здалося, що це така наука, яка, в принципі, має застосування в багатьох напрямках, особливо в IT-сфері, яка зараз дуже популярна. Тому я обрала прикладну математику.
Сумський державний університет в першу чергу, бо я живу в місті Суми і весь час жив.
Чому саме цю спеціальність? Ну, з факультетом я визначився досить швидко, бо просто методом виключення: не економіст, не юрист, еліт. Чому саме цю спеціальність? Мені вона здалась цікавішою, ніж комп'ютери науки чи інші всі. Я попитав людей, побув на дні відкритих дверей, та мені дуже сподобалась саме автоматизація.
Ну, мабуть, про університет спочатку. У мене інших варіантів не було. Це була спочатку мрія сюди потрапити. А щодо спеціальності, то я, мабуть, її обрав в останній момент просто. І якось сюди потрапив. В принципі, задоволений своїм вибором.
Да, я думаю, секрет простий – це працювати, працювати і ще раз працювати, приділяти увагу саме тим предметам, які ви вважаєте потрібними. Для мене це була математика, я завжди її вчила, завжди любила, тому, звісно, багато працювала. Виконувала дуже-дуже велику кількість тестів, читала літературу і, я думаю, розподіляла правильно час. Це дуже важливо, коли ти вмієш збалансувати свій режим, свій графік, це дуже допомагає в підготовці.
Я ще зі школи знала добре предмети, які я здавала, але ну, перед НМТ я, звичайно, готувалася, намагалася повторити всі теми з усіх предметів. Тобто я проходила тести, дивилася, які саме теми мені потрібно підтягнути, і вчила по відео на Ютубі, по різним сайтам, намагалася повторювати інформацію через деякі проміжки часу, і, в принципі, це допомогло.
Вчився сам. Дистанційно в школі вчитись це, ну, дуже важко. Тому я останні півроку до НМТ я взагалі в школі по шкільним предметам вчив тільки ті, що для НМТ, а так більшу частину часу просто сам готувався. На сайті освіта.ua проходив тести, все таке.
Ну, підготовка, звичайно. Наприклад, математику я готував вже 2 роки, тобто починаючи з кінця 9 класу. Українська мова, можу подякувати своїй вчительці зі школи, вона дуже гарно підготувала. І англійська мова також був репетитор, тому репетитор – це гарна річ, треба цим користуватися.
Зараз перед одинадцятикласниками постає дуже велика проблема, і я б порадила правильно використовувати свій час. Перш за все, треба розставляти пріоритети, вибирати саме ті предмети, які ви вважаєте актуальними та ті, які ви будете здавати. Намагатися впоратися із шкільною програмою, із підготовкою, і, звичайно, особисте життя, відпочинок – це дуже важливо. Коли у вас все збалансовано, вам буде легше і навчатися, і проходити цей складний етап, важливий етап в житті. Тому працюйте і використовуйте час з розумом.
Я думаю, що також варто проходити тести, дивитися, які саме теми ти не знаєш, намагатися максимально розібратися в усіх деталях, щоб повністю зрозуміти. Ну, і також повторювати інформацію через деякі проміжки часу, щоб воно не забувалося в тебе.
Заходьте на сайт освіта.ua, там є всі тести, ЗНО, НМТ, можна проходити по темам різним, дивитись, в яких темах щось незрозуміле, якісь помилки, і просто, ну, розбиратись в цих темах всіма можливими <laughs> способами.
Приділяти цьому час, звичайно. Тобто робити багато тестів. Тести дуже допомагають. Тести, тести, це завжди повинно бути. Відпочинок, звичайно. Тобто приділяти час відпочинку, бо можна просто повністю поглинутися в навчання і потім вже до початку самого НМТ просто перегоріти. Або перед ним самим.